Українці почали героїзувати пособників нацизму. Хтось десь зіганув спеціально, щоб потрапити на об'єктиви російських пропагандонів. Вон, посмотри, посмотри, по-англійськи все везде написано. А русские запретили, і українці будуть рабами. Тому бігом біжіть дружити з Рашкою. Ще раз, вони божевільні. Ще раз, вони божевільні. Ви списаний матеріал, ви нікому не потрібні. Вас використають і викинуть.
Говоримо на тему колаборантів, наших, на жаль, українських колаборантів. Я хотіла би оголосити взагалі вашу мету, поправте, якщо я раптом помилюся, але головна мета ваших оцих інтерв'ю з колаборантами в першу чергу це було показати російській стороні, що ці люди, ці колаборанти, вони в принципі готові на обмін. І ви завжди навіть завершували свої інтерв'ю таким дисклеймером «Они никому не нужны». Можу трошки іронізувати і сказати, що ви, мабуть, були праві, тому що, наскільки я зрозуміла і дивилася, жодного з цих колаборантів досі ніхто не поміняв. І це, мабуть, не запитання, але от кілька слів, що ви можете сказати людям, які, наприклад, зараз нас дивляться і приблизно, можливо, мають такі ж погляди, як ті самі колаборанти, при цьому думають, що законів немає для них таких, які би могли їх покарати за те, що вони, ну, відверто будемо говорити, підтримують Росію і взагалі чекають, мабуть, що їх там хтось звільнить чи хтось їх не бросить.
Угу. Ну, я провів більше 100 інтерв'ю з колаборантами загалом. Там не 100 відео, ну там відео в деяких там по 3, по 4, по 5, по 6 розмов буває. І дійсно я припинив це робити, я не бачу сенсу. Їх ніхто не забере.
Ви не будете більше їх записувати?
Ну, теоретично може бути якийсь цікавий випадок, коли там мені хтось скаже, що дивись, є от така от колаборантка чи такий от колаборант з такою от цікавою історією, готова поспілкуватися. Я можу вивчити її історію до цього спілкування, почитати про неї, пошукати якусь інформацію і провести таке, знаєте, ну, ґрунтовне таке інтерв'ю. Цікаве, да? Де у мене будуть, а не так, як я це робив. Прийшов, і мені 4 колаборанта заводять поспіль. Добре, що коли є на руках у них вирок, і вони самі готові його показати і дати почитати. А коли нема, каже, нема. І коли я кажу, а давайте почитаємо все ж таки ваш вирок. Ні. Чому? Там все неправда. А коли ти починаєш читати вирок, потім знаходиш постфактум його там, починаєш його читати, ти розумієш, що <laughs> все, що вона мені казала, чи він, все, що вони мені казали, це взагалі не відповідає дійсності абсолютно. Тобто вони кажуть, що вони робили одне, а по вироку вони робили абсолютно інше. Тобто вони можуть розповідати, знову ж таки, придумувати собі історію, і деякі в це вірять. Да? Можете хоча б останнього подивитися.
За что же вас закрыли?
Я член партии «Шария», заместитель главы городской организации.
<laughs> За это не закрывают.
Именно за это.
Він вірить, що його посадили за якусь партійну діяльність. А це людина, яка просто ходила і коригувала удари, здається, по Черкасам. Ну там не то, що там хтось притягнув за вуха. Знаєте, тут треба подякувати в черговий раз Службі безпеки України за цю роботу, тому що то реально, я хотів сказати погане слово. Я думаю, за мене всі його підберуть самостійно. Сколько лет вам дали?
10.
10 лет. <clears throat> Сколько сидите?
Полтора.
Полтора. То есть еще 8,5 лет, правильно?
Ну, Украина столько не проживет.
І що можна сказати тим, хто продовжує якось симпатизувати Рашки, будучи в Україні? Теж перегляньте це відео, це абсолютно реально. Ви там ще багато кого можете дізнатися, багато деталей, я думаю, вам відомі, багато імен, я думаю, вам відомі цих кураторів, через яких ви тут працювали. Ну і зрозумієте, що з вами буде те саме, ви будете просто сидіти в українській в'язниці. Якщо ще 5-10 років це ще якби одне, а якщо це буде державна зрада, друга частина, де стартує від 15 і пожиттєве отримати цілком реально. Ну, подумайте просто, що з вами буде в цій ситуації. Це абсолютно ваша реальність. І навіть взяти ще першого самого колаборанта, з яким Діма записував, мій колега, інтерв'ю,
Зрителям, которые, возможно, не видели тебя.
Меня зовут Маркин Владимир Сергеевич, 02.10.2005 года рождения. Сам с Донецкой области, город Бахмут. Ну, кто понимал, откуда я.
За что тебя осудили?
Меня осудили за помощь Российской Федерации передаче разведданных, движение техники и скопления.
17 років якому було і вже виповнилося 18 після інтерв'ю, коли вже його привезли в суд, так от його привезли в суд для того, щоб офіціально оформити його на видачу. Все це було проведено і все це ми показували. І про нього писали, що київський режим там знущається з мальчика там, і про нього там знали, і знали, що по його наводкам загинуло близько 50, здається, боюсь помилитися, наших людей. Все це вони там знали. І ніхто його не забрав, коли його на блюдечки принесли. Русскоязичне, от это, ну, ви списаний матеріал, ви нікому не потрібні. Вас використають і викинуть. Якщо до вас не доходить, що таке людина вражки для влади, да, Якщо до вас не доходить, що це абсолютно тиранічний режим, ну як тут ще щось можна пояснювати? Ви зараз почнете мені говорити, що а у нас, а у нас, а не у нас. Тут не йдеться про у нас, не у нас. Вже в даному випадку. Тут просто йдеться про вашу долю. І вона у вас дуже печальна буде, якщо ви будете робити те, що ви робите. От і все.
Ви також, Володимире, багато разів, завершуючи своє інтерв'ю, задавали досить цікаве питання колаборантам, які в тому числі хотіли або не хотіли на обмін, але тим не менш вироки свої отримали. Ви у них запитували, що вони робитимуть в Україні після того, як звільняться.
Угу.
Тобто, розуміючи або не розуміючи ступінь свого злочину, власне, що вони зробили, чому це було, власне, осудна справа, чому їх, власне, посадили. І чи відповідали ви самі собі на це запитання? Можливо, тут повинна вже включатися держава. Я розумію, що після початку повномасштабного вторгнення і без того з'явилося чимало нових статей, але, може, треба продовжувати рухатись в цьому напрямку.
Угу.
Чимало є розмов з приводу, а давайте будемо позбавляти їх громадянства, наприклад.
Взагалі елементарно, да. Позбавлення громадянства тут має йти таким бонусом до статті. Одразу. Засудження за відповідними статтями, там їх 5-6 штук, тягне за собою позбавлення громадянства. Це і державна зрада, і колабораціонізм, глорифікація агресора. Підійшов на вулиці, спитав, чий Крим, він тобі не сказав, позбавити громадянства. Да, ну я не жартую. Я не жартую. Ну просто тому, що це все, всі ці люди, які я ну, нещодавно заходжу в магазин, іде жіночка з іншою жіночкою, і так голосно, ну вони в таких, знаєте, косиночках, ну видно, що такі православні. Іменно, ну, православні, православні, да, я нічого проти не маю, але от ви розумієте, про що я говорю. І одна другій прям: "Вон, посмотри, посмотри, по-английски все везде написано, а русский запретили. А английский почему не запретили?" Ну, я хотів зупинитися, сказати: слухайте, а ви бачили, щоб з Англії до нас якась ракета прилетіла, чи шахед, чи танк якийсь заїхав, чи щоб там британці намагалися захопити хоча б частину нашої землі? Але такі люди живуть серед нас, і їх багато. Вони навіть не те, що рашку люблять. Вони тупо не розуміють, коротше, якихось елементарних речей, тому що до них їх не доносять. От, ну, я не знаю, можливо, це перебільшення просто питати на вулиці в них там подібні речі. Да? Ну, законодавчо це ніяк не прописано, да? Але держава дуже багато чого має зробити для виявлення таких людей, тому що те, що робить СБУ, це вже безпосередньо затримання, кримінальна справа, суд і поїхав до в'язниці. А має ж бути профілактика.
І от над профілактикою дійсно потрібно працювати дуже багато, дуже багато. Тобто, вплоть до того, що потрібно вже якось починати, ну, це не під час повномасштабної війни, звісно, але якби у нас було б достатньо інструментів для цього, і у нас було б спокійне життя, то я думаю, що потрібно було б втілювати вже якось людей, які просто будуть спілкуватися і якось доносити до відповідних спецслужб настрої в суспільстві в тому чи іншому середовищі. І це не потрібно пов'язувати з якимось там сексотством, просто тому, що це життєва необхідність, тому що завтра певні персонажі з певного середовища просто будуть наводити по вам ракети. Тому така профілактика, вона потрібна. А щодо позбавлення громадянства, тут для мене взагалі немає ніяких питань. Разом з позбавленням громадянства має бути позбавлення права голосувати на виборах. Ну, а що, я не знаю, якусь посвідку там на проживання можна їм видати, щоб вони були обмежені просто у всіх правах. А інакше, ну, ви зрозумієте, зворотнього шляху немає. Це те, з чого ми починали. Коли пішла у нас боротьба з усім радянським, да, і привернення до нових ідеалів, тоді можна було ще думати про якийсь м'який підхід, як це? Лагідний. А все. Зараз вже з лагідністю можна зав'язувати остаточно, <laughs> в неї вже просто немає сенсу. Тобто зворотнього шляху вже немає. Шлях у нас лише такий.
Вже минуло 2 роки війни, і головний для мене і для багатьох, так само, я думаю, глядачів, цей феномен бути навідником на місто, в якому ти, власне, мешкаєш. Ви задумувались над цим? Чи це просто також складова їхнього якогось не зовсім в цілому адекватного сприйняття життя і війни?
Вони божевільні. Ще раз, вони божевільні. Ще вони божевільні. Вони вважають, що вони не те, щоб ненавидять людей, яких навколо них живуть, але вони ненавидять все, що пов'язано якби з державою як такою. І вони вірять в те, що якщо вони наведуть, і ворог переможе Україну як таку, як державу, то всім від цього буде краще. Божевільні? Божевільні. Можуть вони це обґрунтувати? Не можуть. Наводять? Наводять. І, на жаль, не завжди навіть за гроші. Тобто там первинність зазвичай не гроші, як ви це бачили, я так розумію, ви подивилися ці відео. Первинно там не гроші. Первинно там все ж таки зазомбованість. Коли люди говорять про хороших росіян, да, що ми там когось шукаємо, не шукаємо, цей весь дитячий садок, да, оце для росіян це хороші українці. От росіяни без цих хороших українців ніколи б нічого не зробили. Не на Бамбасі і ніде.
Ніколи нічого. І тому я вас всіх закликаю шукати хороших росіян як можна більше, а коли знайти, максимально їх використати. Зараз є у нас ще програма Апостола Дмитра, мого колеги, який запропонував здавати позиції з Рашки, з окупованих територій.
Интересуют в первую очередь контакты военных РФ, которые принимают участие в войне. От них интересует информация о личном составе, о складах ГСМ, о технике РЭБ, РЭР и тому подобных историй. Также интересует различная военная документация, начиная там от БРок и заканчивая потерь личного состава. Очень нужны контакты научных сотрудников различных исследовательских лабораторий и таких вот направлений. Еще нужны контакты среди администраторов информационных систем, банков или различных телекоммуникационных систем, провайдеров. Поэтому Telegram здесь написан, WhatsApp здесь написан, он приоритетнее для общения. Для староверов электронная почта. Также мой телеграм-канал, касающийся только информации о этом проекте. Поэтому обращаемся, отвечу всем, отвечаю не всегда мгновенно, но отвечаю.
Чудово пишуть. З іншого боку, ми знаємо, що пускають під откос потяги. З іншого боку, ми знаємо, що палять військкомати. Оце все хороші росіяни.
Ну, я можу тільки уточнити, що для російської держави ці люди є якраз таки російськими колаборантами.
Шукайте. Угу.
І, в принципі, корисно з ними
Але це люди, які розуміють тиранічність російського режиму, і вони з ним не погоджуються. Я просто про наших людей, коли йдуть оці туповаті розмови про пошук чи не пошук, да, ви маєте розуміти, що не всі на вашому рівні діють і не всі на вашому рівні мислять. І незалежно від того, у кого там яка біографія, іноді потрібно спілкуватися з певними людьми. З певною метою, яку вам ніхто пояснювати не збирається. Да? Просто робити хороших русських – це коли деякі канали безкінечно тягнуть цих хороших русських до себе в ефіри просто для того, щоб хайпануть. Оце саме робити хороших русських. А коли ти спілкуєшся з певною метою, і в тебе є неприкладна ціль, яку ти ще й можеш пояснити. Ну, не всім, на жаль, а іноді всім. Оце не пошук Точніше, це правильний пошук. Це той пошук, який потрібен і необхідний.
За 2 роки війни, майже 2 роки, СБУ практично щоденно повідомляє про затримання наших громадян, які свідомо співпрацювали чи напряму допомагали російським окупантам. І ви, Володимире, провели просто десятки інтерв'ю, мабуть, стали першим, хто реально почав спілкуватися з ними напряму. Я всі ці інтерв'ю подивилася. Питань щодо портрету колаборанта в мене немає, тому що воно не зовсім точне і не зовсім розкриває справжню суть. Ви просто сказали в одному зі своїх інтерв'ю попередніх на цю тему, що ви їх умовно поділяєте на дві такі категорії – це або божевільні, або обмануті. І також я не можу не помітити, що у всіх цих інтерв'ю стабільно фігурує лише три теми. Перша тема – це Радянський Союз, все, що з цим пов'язано. Друга тема – це Степан Андрійович Бандера, який їм просто сниться уві сні, і досить часто вони вживають до українців його прізвище у множині. Незрозуміло чому. І третє – це, звісно ж, тема Майдану. Зокрема, вони його бачать виключно як те, що, власне, запустило цей процес, який зараз ми з вами називаємо Дамбілі Бамбас. От як ви собі пояснюєте, чому саме ці три теми такі для них болючі, викликають найбільше якихось емоцій, і кожен рухається в своєму якомусь нездоровому напрямку, намагаючись цими якимись незрозумілими дефініціями просто виправдати себе та свій злочин проти України?
Тут потрібно розуміти, як працює російська пропаганда. Це вони не самі собі придумали про Дамбілі Бамбас, про 8 лет, про Майдан і про прекрасний, прекрасний пломбір в Радянському Союзі. Про прекрасний пломбір в Радянському Союзі багато кому з них розповіла мама чи бабушка, якій при Радянському Союзі просто жилось краще, тому що вони просто були молодшими, і тому пломбір їм здавався смачнішим. Але насправді пломбір і Радянський Союз тут це останнє з усього цього. Головне, що їм дала російська пропаганда, що їм привнесла в їхні макітри, це розповідь про страшний Майдан, і розповідь про поїзда дружби, і розповідь про Дамбілі Бамбас 8 лет. Оце в них забито в голові наглухо. Просто у всіх. Ну, принаймні, можна точно сказати, 99,9% з них. Там іноді може трапитися якийсь просто імперець православний, який просто, ну, знову ж таки, божевільний.
І він буде говорити про щось інше. Але 99,9 будуть вам обов'язково розповідати про Майдан. Бандера Степан Андрійович, там теж, знаєте, похідна історія, тому що вона виходить від того, що ми начебто почали героїзувати там поплічників, пособників нацистів, і там вже з'являється Бандера. Якщо подивитися на цю штуку трошки з неординарного боку, трошки не, навіть я б сказав би, трошки не з нашого боку, тому що дуже легко дивитися завжди на все в одному ракурсі, да? А можна спробувати подивитися в двох ракурсах, в трьох ракурсах. Так от, з іншого ракурсу це виглядає наступним чином. Ці люди любили все, що пов'язано з Радянським Союзом, поважали все, що пов'язано з Радянським Союзом, поважали ідеали, які їм прививали при Радянському Союзі, і ненавиділи все, що при Радянському Союзі було прийнято ненавидіти. Тобто такі люди в нас були. І це факт, беззаперечний факт. І от в один момент ми приймаємо закон про заборону тоталітарних режимів, комуністичного і нацистського. Є у нас такий закон. Щоправда, російська пропаганда абсолютно не згадує про заборону нацистського режиму, а виводить в публічну площину по паблікам по своїм, по ресурсам, по блогерам, починає бити на те, що ми відмінили, саме заборонили все, що пов'язано з Радянським Союзом, і навпаки починає показувати все те, що ми, ну, де ми начебто героїзуємо, да, те, що пов'язано з нацизмом. В їхніх головах це складається лише в такий пазл. Тобто українці почали героїзувати пособників нацизму і скасовують все, що пов'язано з Радянським Союзом. На мою думку, все ж таки наші державники, коли приймали ряд цих законів, вони могли все ж таки би і подумати, що в нас є такі люди. А якщо вже вони приймають ряд таких законів, когось героїзують, а когось забороняють, то потрібно було провести в країні відповідну інформаційну підготовку, підґрунтя дати людям, переконати, дати зрозуміти, створити собі відповідні ресурси з тих самих блогерів, з тих самих ЗМІ, Різних калібрів і різних напрямків, які могли б якось серйозно протистояти російській пропаганді. А у нас нічого цього створено не було. І тому російська пропаганда дуже легко взяла цих людей живцем просто, тепленькими абсолютно, і опрацювала. Що дивіться, які вони погані, всі ці бандерівці, вони вас ненавидять, вони вас хочуть вбивати, вони хочуть забороняти руський язик, вони заборонили Булгакова. Пам'ятаєте, наприклад, був момент, коли дійсно у нас заборонили одне видання «Майстра і Маргарити» Булгакова, але на цьому виданні, на першій сторінці, були вказані чомусь люди, медійні особи Росії чи політичні особи Росії, які підтримували анексію Криму. Я не думаю, що Булгаков міг згадати їх в своїй книжці. І саме це видання заборонили. Але ж росіяни нікому не будуть розповідати, що заборонили саме це видання. У них просто для оцих людей, для тих людей, які стали в результаті колаборантами, вже готова методичка. Просто дивіться, заборонили Булгакова, а дуже багато хто любить Булгакова. От і все. З нашого ж боку ніхто не спробував їм пояснити. Ну, якби, спроби то, звісно, були, просто їхня пропаганда працює значно потужніше в цьому плані. Це потрібно визнавати. Це я вам просто, зрозумійте, даю, ну, фактичні приклади того, як вони працювали з цими людьми і через що, через які моменти. Десь в когось зірвали стрічку, яку називають Георгіївською, яка насправді гвардійська, ну, якщо трошки знати, мінімально знати історію, да, вони теж цю історію будуть розганяти. Хтось десь зіганув, а хтось, мені здається, іноді бігав, зігавав спеціально, щоб потрапити на об'єктиви російських пропагандонів. А іноді було таке, ми знаємо і такі приклади, що російські пропагандони самі фінансували деякі рухи, які потім ходили і зігували. Да? Тобто все це працювало відповідним чином, і все це прийшло до того, що у нас в країні з'явився прошарок людей, які ненавидять нашу державу як таку. Не країну навіть, і не людей, і не мову, а державу як таку, ненавидить її. І не у всіх вистачило розуму для того, щоб відмежувати ненависть до своєї держави, яку породила Росія, від любові до агресора.
І у них це все змішалося. Одночасно від ненависті своєї держави вони перейшли до пособництва агресору. От приблизно так це працює, якщо дуже, знаєте, такими жирними мазками. А далі потрібно дивитися вже кожне відео, і я, до речі, запрошую, тобто я ніколи там не намагався популяризувати свої відео з полоненими розмови, але я все ж таки наполягаю на тому, що кожен українець має піти, витратити 5 годин свого часу і переглянути десяток відео з колаборантами на відповідному плейлисті, отак вибірково просто продивитися, для того, щоб розуміти, як ці люди мислять. Тому що я за годину зараз вам не поясню, не підберу слова для того, щоб зрозуміти те, що можна просто побачити в живому спілкуванні з ними. Далі російська пропаганда, тут же не потрібно розповідати після всього того, що я казав, що вона просто стравила їм інформацію про розп'ятих мальчиків, про укрокарателей і так далі, і так далі, і так далі. Тут можна приводити конкретні приклади, де, що, коли і як було. Можна посилатися на наші помилки медійні, можна говорити, як вони використовували певні наші факапи, як ми не використовували їхні факапи, як вони фінансували свою пропаганду і виводили максимально на високий рівень, і як ми нічого не робили в цьому плані для того, щоб працювати з цими людьми. Тобто прошарок людей, який вірить в Дамбіла Бамбас, він читав російські ресурси, умисно читав російські ресурси. І спілкуватися з ними досить складно, тому що вони іноді пропонують такі теорії, про які я навіть жодного разу в житті взагалі не чув. От взяти ту жіночку з реституціями, наприклад.
Понятие реституции вам знакомо, я думаю. Да. Земли, которые принадлежат Польше. Документы поляки собирали документацию полностью на их законные земли. В Прибалтике этот номер прошел.
Это можно как-то подтвердить или проверить то, о чем вы говорите?
В смысле?
Не чув я про те, що поляки мають прийти і забрати в нас хати. Це вже я знаю все.
А вона чула і знає все. Ну, так як вона думає.
Так, але питання в тому, звідки вона це чула. Тобто, насправді, я ж при ній беру, відкриваю, починаю гуглити, про що вона говорить. Виходить, що так, ну є там в странах Балтії певні там приклади, коли їхня Верховна Рада, їхній законодавчий орган приймає рішення виплатити певні компенсації євреям, які там жили колись там під час Другої світової війни, але це компенсації від держави.
А в голові цій жіночці вона відкриває російський ресурс, і там дуже легко їй складають концепцію про те, що в будь-якому разі Україні кінець. Тому що навіть якщо її не захопить Росія, то прийдуть поляки, угорці і хто завгодно, і виселять їх з хат, і українці будуть рабами. Тому бігом біжіть дружити з Рашкою. Дуже просто. І так в кожному окремому випадку кожна з них придумує мільярд божевільних теорій, на яких вони посилаються і в які вони вірять для того, щоб підтримати свою первинну теорію про первинне відчуття, почуття ненависті до нашої держави як такої.
Нашим глядачам можу ще раз тільки повторити, щоб ви підписувались на канал Факти ICTV, на канал Володимира Золкіна, на канал його колеги Дмитра Карпенка-Апостола. Усі лінки я залишу обов'язково в описі до відео та в закріпленому коментарі. Володимира ми попросимо почитати певні коментарі до цього відео і пишіть, ми будемо вдячні, якщо ви висловитеся з приводу цієї теми. Дякую вам за інтерв'ю, Володимире.
Дякую, до побачення.